Так, зараз буде шок-контент, просто у нас чисто робоча машина.
Ми зайшли лише до одного продавця і все.
Подивіться.
І бюджет потрачений.
Так, ми просто скарбів таких набрали на ці 100, 130 євро.
Так. Ну да, гарно, до речі, дуже гарно, тепло, супер.
Так, невеличка була пауза, бо в мене повернулася дитина з грибів.
Махай всім привіт.
З грибів, без грибів. Кажи привіт!
Махай в камеру, привіт.
<laughs> Олівця? Скажи, Олівія, вау!
Domkovych Project.
Всім привітики! Вітаємо вас на каналі Domkovych Project. І в нас сьогодні таке супер спонтанне відео з ринку. Ми планували на другий тиждень знімати, але сталася дуже цікава подія. Ми швидше закінчили на ринку, купили все в одного продавця, тому вирішили вам показати, наскільки грошей ми це купили і що за речі.
Так, всім добрий ранок, дивіться.
Недільний базарний ранок.
Наш базар, але ми його не показуємо, тому що ми хочемо вам, звичайно ж, зняти влог. Ми вже закінчили закупи дуже швидко, за 2 години. Ми впорались, зараз ми вам покажемо нашу машину, покажемо все, що ми вчора спакували, так і вам не показали. Бо будемо зараз це вже відправляти.
Так, зараз буде шок-контент, просто у нас чисто робоча машина.
Ми подумали, що це капець, звісно. Дивіться, по-перше, паркінг. Так, запаркувались ми, як завжди, ми паркуємося тут. І сьогодні нічого вам не знімали, тому що ми зайшли лише до одного продавця і все.
Подивіться.
І бюджет потрачений. Дивіться.
Та, ми всю готівку в нього стратили, тому не було сенсу щось показувати. І супер, буде мало монтувати, але покажемо, що купили вдома.
Щоб ви розуміли. А там все запаковане. Теж пів машини займають пакети на відправлення, а ну і знову ж таки трошки більше, ніж пів, займають закупи.
І цілий
Основні тижневі закупи. Так, цілий багажник, то ну кілограм 150, я думаю, десь так. І зараз нам треба десь вмістити возілку, там нічого немає, тільки дві пари додаткового взуття.
А ну, показую, що в нас тут є. Так, це дуже гарно.
Так що таке, зараз ми ще поїдемо, відправимо. Нам дуже зручно, в неділю ми відправляємо в сусідньому містечку, не в нас, не в Кальпи, а по дорозі додому там є бокси на Vinted Go і на InPost, і це 90% пошт, які в нас купляють, 80 нехай буде. Але, до речі, останнім часом дуже багато перейшли на Vinted Go, і це зручно. Купили це все, це два пакети, які ви можете бачити зараз. Вони коштували нам 135 євро. І ще до того ми докупили дві пари взуття по 5 євро. Це 140, так, 145 євро.
Це в інших продавців. Так як ми всі гроші стратили в одного продавця, то нам навіть не прийшлось ходити більше і щось шукати. Ми просто прийшли, закупили і пішли.
І зараз буде швиденька розпаковка взагалі, що ми купили на ті 130 5 євро.
У нас сьогодні немає ніякого показу мод. Ми так як їхали, так і показуємо вам.
І так, добре, дві пари взуття. Одні перші чорненькі, вони такі схожі на уги, але це тапки. Мені здається, дуже класні. А друга це така фірма.
Доктор Франклін, ось такі чоботи. Вони дуже класно продавались нам там того року. Купили їх за 5 євро.
Ми не планували того року продавати светри, але ми такі гарні знайшли, наприклад, такий от зарівський светр. Супер.
Ось така сорочка.
Зарівський топ з високою горловиною, дуже крутий.
Теж від Clock House, ось така базова річ.
H&M кардиган, який дуже класний, я навіть собі, напевно, його залишу. Базовий. Дуже багато, до речі, базових речей, класних таких светрів.
Ось такий светрик.
Вінтажний кардиганчик з квітковим принтом, дуже крутий.
Ось такий від Mango кардиган.
Кардиган Zara. Дуже нам сподобався. Теж квітковий принт. Ну, все таке мілашне, дівчаче, я не знаю.
Ось такий вінтажний светр з сніжинками. Взяли кілька вінтажних светрів, будемо дивитися, як будуть продаватись.
Вінтажний дізель. Дуже крутий. Ну, такий оверсайз.
Це теж вінтажний в чоловічому відділі.
З нульових такий топ, який точно продасться з відкритим плечем.
Ralph Lauren, така basic кофта.
Французький бренд, такий гарний світшот. Можливо, залишимо собі, можливо, продамо.
Для модниць ось така кофтинка.
В'язаний дуже класний якості топ. Ой, светр. <laughs> Я вже топ показую, я вже все.
Дуже красивий Педро Дель Хєро, ось такий топ.
Тобто в нас светри зазвичай, куртки і піджаки.
Так, оце те, що ви тут побачите.
Тут якраз база.
Ще один вінтажний, теплий.
Це Ralph Lauren. Теж в чоловічому відділі ми взяли теж класний такий на зиму светрик.
Ось такий від Corte Inglés. Чорний базовий, дуже якісний піджак.
Це все шерстяні піджаки дуже крутої якості. Вони в нас класно продаються, це великі оверсайзні класні речі.
Міряю.
Це я брати не хотіла, но Христя.
Міряю. Вероніка каже, не берем. А я кажу, боже, під джинси, ось так на бедра, це буде дуже-дуже класно. Тут якби не було кофти, тобто топа, мені здається, це дуже стильний такий міні-піджачок. Буду дивитись в дзеркало.
Дивіться, наприклад, оцей светр, ну він реально в чудовому стані, манго, ну офігенний зимовий светр.
Я згідна, я згідна.
Я вже просто, я не знаю, я ж не поламачу, я просто забуваю, горловина, боже, висока горловина, ну він офігенний. І ми думали, ну нащо нам таке брати? А потім думали, ну блін, манго зараз в магазині коштує скільки? 40 євро мінімум такий светр би коштував. Тому
Так, і я думаю, будуть люди зацікавлені зараз його купувати.
далі в нас такий тренч від якоїсь класної фірми Mary Hat, може ви знали. Ну тут дуже крута якість, дуже класний колір, він зав'язується на талії, ми його гарно покажемо і реально можна його дуже класно стилізувати. Дивіться, який класний жакет з бантиками, такий в французькому стилі, в парижському стилі, дуже ніжний, романтичний взагалі.
От ми тільки повернулися з Парижу, там дуже холодно, але якби я їхала зараз, я би одягнула щось таке.
Дуже-дуже гарний такий піджак, сорочка. Це
Що тут за светр? Зарівський знов. Купа зарівських светрів, теж в'язаний. Його трошки треба буде, звісно, почистити, але нам тут 2 хвилини, у нас є спеціальні машинки. Дуже гарний лимонний колір. Ну просто уявіть, на зиму. Ну, ми його продамо, можливо, за 15-18 євро, а в магазині такий коштує скільки? Ну, євро 40 знову ж таки.
так, такий от лаконічний від Burberry. Я не знаю, люди, ми просто скарбів таких набрали на ці 100, 130 євро.
Так.
Ну, просто ми би в Massimo Dutti могли собі дозволити, наприклад, дві кофти.
От в мене Massimo Dutti шерстяний. Щоб ви розуміли ціни на речі, які були. Піджаки, куртки по 2 євро, светри по одному. Тобто Massimo Dutti шерстяний светр 1 євро. Щоб ви собі орієнтувалися. Дуже дешево.
Ось така кофточка від Burberry знову. Мінімалістична, просто ідеальна на осінь.
Ну, це ми не втримались, це таке літнє більше, але воно таке гарне. Подивіться, це зарівська жилетка. Навіть собі залишити на літо.
Ой, дуже гарний светрик від Hugo Boss. Гляньте.
Такий схожий, до речі, дизайн, як на мені зараз носить.
Красота. Так.
Тільки в мене H&M. Зарівський такий светрик з високою горловиною і трьохчвертковим рукавом. Дуже класна якість, дуже нам сподобались вони.
Два однакових новеньких, синій і чорний був. А це ця красота від Pierre Cardin. Я обожнюю цей бренд, там завжди дуже якісні чоловічі піджаки. Ось такий піджак.
Далі в мене тут теж якийсь просто вінтажний крутий жакет чорного кольору.
Не знаю цього бренду, але просто чути, що дуже якийсь якісний італійський бренд, це 100% шерсть.
Да, багато піджаків вінтажних. Наприклад, це пальто, яке в стилі піджака зроблено, розумієте? Воно виглядає таке дуже велике, але воно так гарно сяде, я впевнена. Гарна якість, шерсть. Тому
В такому стилі мокрої собаки.
я думала, я казала, може не беремо. Ну, Хрися сказала.
За 2 євро, ну чесно, шкода не взяти, так як от ці поліестер, ну, заміна шерсті, воно гарно на Vinted проходить. Тут є бірочка, тому
Ну да, гарно, до речі, дуже гарно, тепло, супер. Ось таке пальто, яке в дуже цікавому дизайні. Тут внизу наче жилетка і зверху пальто. Тут треба дивитись фото, воно реально дуже круте.
дуже. Так. Давай я зразу поміряю.
Ну, ти в підспортивний костюм, звісно, показ мод ще той.
Маура. Ну, я так, на скору руку.
Ну дуже.
Треба почистити, але таке дуже, насправді, гарне кашемірове пальто.
Ну, таке.
Почистити, привести в порядок і можна продавати за 45 євро. Дуже багато піджаків. В кінці можна буде підрахувати, скільки пальт, піджаків. Ну, просто 133 євро, ну це вау. Це теж
Це, наприклад, одні штани у турки, які ми тут теж десь маємо.
дуже якісний піджак і шерсть.
Шкіряна куртка. Ми шкіру всю беремо. За 2 євро ми шкіру беремо, тому що коли ми купуємо в інших точках, там набагато дорожче. Тому такий сьогодні уловчик.
Сірий, шерстяний, оверсайз, піджак ідеальної форми і посадки. Замшева куртка за 2 євро, ну люди.
Ну, ви скажете, хто таке носить? А я вам скажу, реально весь Париж таке носить.
Весь Париж, весь Париж.
Весь Париж.
О, дивіться. Піджачок шерстяний в ідеальному стані, от такий в клітиночку від McGregor.
Штани утирки, які, напевно, коштують в магазині, як все, що ми купили. В ідеальному стані, сіренькі, шерстяні.
І шерстяні. Такий кашемірове пальто від Pedro del Hierro.
Зарівське таке, ну воно зарівське, але з нульових, такий вкорочене пальто. Дуже зараз модно, тренд сезону. Ну реально, <laughs> що ти смієшся?
Так. Ще одне кашемірове, ось таке довге пальто, просто вінтаж, дуже якісне.
Знову ж таки, вкорочене пальто ніжного рожевого такого пудрового кольору, дуже романтичне і класне. Пальт набрали багато, бо класно вони у нас продаються також.
Класні і, ну, взагалі просто базова річ, чому за 2 євро не взяти ось таке шерстяне пальто.
Пуховик. Ми противники пуховиків були завжди, але вони теж іноді, от минулого тижня ми взяли один, продали, ми їх не купляємо багато, але якщо якийсь класний модний, візьмемо. А зараз, коли холодно і ми реально розуміємо.
І коли ми приїхали з Парижа, ми розуміємо, що вони дійсно потрібні.
Да. Ну дуже.
Тут в мене просто мікрофончик, але така унікальна річ з такими, як іншими вставками з вельвету. Але це, здається, якийсь поліестер, але в загальному виглядає дуже стильно.
Подивіться на це царське діло. Такий жакет з цікавими рукавами, цікавими кишеньками.
Ззаді покажи така рюшка. Вау!
Ну він просто дуже-дуже такий унікальний. Бургунді, шерстяний жакет. Ну він шикарний. Ну скажіть, він просто розкішний.
Дуже він гарний, мені зразу сподобався і колір такий яскравий.
Да, через колір.
А ось тут мені сподобалося такий унікальний дизайн піджака, плюс пояс, на талії можна гарно стягнути, і плюс прошити поверху іншою ниткою, дуже гарна річ.
Ой, цей теж дуже красивий жакет. Подивіться, просто який цікавий в нього тут дизайн.
Це дуже якісний шерстяний від Emilio Pucci, його всі обожнюють. Зараз просто в центрі Аліканте величезна якраз реклама, такий бордер <laughs> з таким піджаком, дуже класно, за 2 євро, боже, це просто знахідка.
Такий крутий темний зелений колір і такий жакет. Гарний, структурований. Не таке, що зараз мало продається. Жесть.
Так, тут ось, покажу вам ближче. Майже всі вони складаються приблизно з вуль і кашемір, і тобто це дуже-дуже якісні насправді піджаки. І коли їх одягаєш, вони справді такої ж якості і виглядають.
Угу. Тут теж майже в кожному, до речі, пальто, яке ми взяли, в складі 100% є шерсть. Дуже, знову ж таки, модне, вкорочене твідове пальто.
Так, дуже красиво. Це зарівська базова кофта, це я взяла, я окремо кину бойфренду.
Цю курточку Христя сказала, що це дуже модний бренд.
Я би її не брала, але Христя сказала, треба. Ну і шкіряна.
Я не знаю теж, чи це модний бренд. Ну тут так все намальовано, і мені здалося, що треба брати.
Може, ви знаєте.
Ми загуглимо і напишу, скільки вони коштують. Шкіряна куртка за 2 євро. Продамо.
Фу.
Вінтажна куртка теж нам перепала за 2 євро.
Так, і наступний темно-синій вінтажний піджак, дуже крутої якості, теж Еміліо El Corte Inglés. О-о.
О-о, моя дитина повернулася з грибів з татом.
Давайте випускайся.
Так, невеличка була пауза, бо в мене повернулася дитина з грибів.
Махай всім привіт.
Без грибів, без грибів. Каже, привіт!
Махай в камеру привіт. <laughs> Дивися, скільки всього.
<laughs> Давайте я вам допоказую, так як відео спонтанне. Тому ось так.
Біжиш?
Ще один сірий шерстяний піджачок.
Заспівай, заспівай.
Піджачок. О, вінтажна куртка бомбер. <laughs> Олівця. Ось така.
Іди дивись, що ми там накупили.
Ось такий светрик від Zara, чоловічий, але дуже класний. Ми будемо продавати як жіночий. Одна шкіряна куртка за 2 євро.
Давай, тьотьку.
Ще одна шкіряна куртка. Що в нас? П'єр Хардін. Напевно, ви вже замітили в Instagram, як зараз популярні ось такі курточки, олімпійки, саме з комірцями іншого кольору.
Вінтажний шерстяний піджак в дуже трендовому принті. І ззаді теж такий поясок. Дуже елегантний. Шкіряна куртка така класна. А, це бомбер, до речі. Ну, все супер.
Бомбер за 2 євро.
Бомбер за 2 євро — це завжди клас. Оцей мені дуже сподобався піджак.
Дуже структурний.
Він так, структурований. Оверсайз. Все як ми любимо. Оцей дуже класний, теж темно-зелений колір, вінтажний шерстяний колір такої El Corte Inglés.
Мені здається, Міліо Туцці.
Напевно.
Да.
Да.
Ось така куртка такого рижого кольору, вона з виворотки і насправді дуже якісна і красива.
От подивіться, наприклад, за 2 євро. Справжня натуральна шкіра.
І справді в доброму стані. Дуже красиве, такого синього кольору, вінтажне пальто, якісне, таке добротне.
Шерстяний жакет дуже гарного теж дизайну. Принту все-таки в нас такого осінній вайб, знаєте, такий трошки все темніші кольори, але з цікавим дизайном, з цікавими деталями.
Так. Ось така куртка, теж шкіра, шкіра овеча, дуже м'ягенька, за 2 євро.
Знову схоже на замшу, але це не замшевий. Такий дуже класний, я не знаю, що за колір. Темно, чорний, темно-сірий.
Темно-сірий.
Дуже класний, але він такий оверсайз теж. Жакет.
І знову ж тренд сезону, ось така курточка такого рижого кольору.
Будулайчик.
Будулайчик.
Ну, Христя сказала, що вона їх продасть. Let's see. І останній. У мене знову El Corte Inglés. Напевно, знову Еміліо Туччі.
Це, до речі, не знаю.
Так. Еміліо Туччі сірий, шерстяний. Це база.
Це теж шерстяний, дуже красивий піджачок, вінтажний, без бренду. І це все. Зараз ми покажемо, яка купа. Скажи, Олівія, вау! Яка купа речей в нас вийшла в одного продавця за дві.
Ходи.
Скажи, донечка, вау!
Вау!
Дякую, дядьку.
<laughs> Дякую, тьотіку.
Дякую, дякую. Відео було спонтанне, тому бачите, у нас тут такі маленькі технічні неполадки, але я надіюсь, воно було для вас цікавим, інформативним. Ви тепер знаєте більш-менш, скільки всього можна купити за 133 євро. І наступний тиждень плануємо все-таки вже гарний такий влог з ринку. А це така міні-підготовка.
Та, я думаю, в нас тут, ну, десь, напевне, 30 піджаків, може там 20-30 пальт і курток, і це просто супер купа светрів. Тому ось такі знахідки в нас сьогодні. Відео спонтанне. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Напишіть, як вам взагалі і чи можливо в вашому місті, там, де ви живете, за таку суму купити таку кількість.
Що сподобалось найбільше? Таку кількість і в одного продавця, розумієте, з одної будки. <laughs> Лавочки.
Дякуємо за перегляд. Всім па-па!
Всім па-па!